Посеред білого дня великий військовий інститут росіян під Москвою раптово вибухнув. Саме там йшли розробки передової зброї РФ, але несподівано розірвався якийсь вибуховий пристрій. Будівлю потрощило, її шматки полетіли в різні боки, а світлі уми військові керівники запалали, наче в печі. Паралельно були вибухи і в інших містах РФ. Хто це влаштував, розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайку і підписуйтесь. Вибуховий день на РФ. Російська влада відзвітувала про роботу по 25 цілях. Зафіксували рух безпілотників над Брянською, Смоленською, Воронезькою, а також Курською та Ростовською областями. Крім того, попри традиційні звіти про успішну роботу так зване ПВО, не вдалося рашистам приховати факт влучання. Один із БПЛА атакував нафтобазу в Тамбовській області РФ. Горить резервуар. Губернатор області повідомив, що в Мічурінському муніципальному окрузі Тамбовської області зафіксовано приліт БПЛА на нафтобазу. І також губернатор пише, що постраждалих, звичайно ж, немає. Крім того, уламки дрона знайшли і в Первомайському муніципальному окрузі. Ймовірно, вони впали після роботи ППО РФ, заявляє влада. До найближчого населеного пункту 3 кілометри. В разі потреби буде проведено евакуацію жителів. Для цього все готове. Ситуація під контролем, написав Єгоров в офіційному телеграм-каналі. Кадри потужної пожежі після прильоту публікуються між рашистські соцмережі. Також горить будівля науково-дослідного інституту, який пов'язаний з ВПК РФ в Московській області. Просто відбувся вибух всередині. Хтось передав вибухівку на РФ, і вона вибухнула, напевно. Ну нічого наразі невідомо, але відомо точно, що це буде продовжуватися і набирати обертів, пишуть в одному із телеграм-каналів. А ось так виглядає ранкове Шебекіно. На Білгородщині навіть повторно запустили сирену, працює ПВО. Однак наслідки прильоту вже публікують місцеві жителі. Бійці підрозділу Skylords в Грайвороні БНР показали кадри, так би мовити, від першої особи, як вимикають антени систему РЕБ рашистської окупаційної армії дронами. Щодо рашистського прикордоння, то там регулярно лунають вибухи та так само регулярно прилітає по місцях базування армії РФ чи складах боєприпасів та техніки. Напередодні український снаряд пролетів майже 40 кілометрів вглиб рашистської території та підірвав установку ППО, скаржаться в соцмережах жителі Білгородської області. Місцева влада та Міноборони РФ проігнорували інцидент, однак рашисти з Білгородської області, які живуть неподалік від полігонів ЗСРФ, почули гучні вибухи та побачили хмари диму. На місці можливого прильоту засобів ураження ЗСУ стояли установки протиповітряної оборони, які прикривали військові об'єкти РФ. Про те, що горить військова ціль, говорить мовчання губернатора В'ячеслава Гладкова та регіонального відділення МНС РФ. Так зване Міністерство оборони РФ повідомляло про атаку дронів на Брянську, Смоленську, Воронезьку, Курську та Ростовську області. І всі 25 нібито збили. Також міністр Білоусов доручив опрацювати міри реагування проти американських розвідувальних дронів, що працюють над Міжнародними водами в Чорному морі. Ймовірно, будуть намагатися збивати. Крім того, напередодні в РФ атакували завод, де виробляють авіапаливо. Йдеться про Редкінський дослідний завод в Тверській області, що за 1000 кілометрів від України. Рашистська ППО нібито збила всі цілі та завадила атаці безпілотників. Але щодо ситуації на заводі, то коментарі відсутні. Також є відомості про падіння уламків. І, як відомо, Редкінський дослідний завод – це одне із найбільших хімічних виробництв Тверської області. Він випускає понад 40 найменувань продукції різного призначення. А на сайті підприємства зазначається, що завод був виробником унікальної хімічної продукції для підприємств та авіаційної та космічної промисловості протягом 10 років. Це вже не перша атака на цей завод. Ще у вересні 23-го року українські дрони пошкодили резервуар для зберігання на цьому підприємстві. В українській розвідці стверджували, що це хімічне підприємство виробляє декалін, добавку до авіаційного палива. А ось дослідник Брейді Африк поділився новими знімками результатів українського удару по рашистському складу боєприпасів у Вольховатці Воронезької області. І там повністю вигоріла будівля складу та відкрита місцевість неподалік, на якій боєприпаси були розташовані просто неба. Прицільно знищують сили оборони не тільки військові та критично важливі об'єкти на території РФ або ж тимчасово окупованих рашистами територіях, а і самих рашистів разом із технікою. Зокрема, на Харківщині, де ведуться активні бої, ЗСУ відмінусовують особовий склад армії РФ разом із бронемашинами та боєкомплектами. Також бійці 92-ї бригади показали роботу свого танку на південь від населеного пункту Глибоке на Харківщині. Там вони знищували окупантів завдяки бронетехніці. Як описує бригада, танк пережив попадання FPV-дрону та продовжив виконувати свою роботу, знищуючи скупчення рашистської піхоти у селі. На відео можна побачити інтенсивні обстріли танку, але його це не зупинило. Продовжуються важкі бої в районі Глибокого. Робити якісь висновки, як хтось дуже хоче, зарано. Ситуація доволі напружена, зазначили в бригаді. На кадрах можна побачити, як окупанти отримують на горіхи від ЗСУ. Українці прокоментували побачене під публікацією. Сьогодні буде оновлення на карті на нашу може користь. Траки сила, слава танковим військам. Поле бою тримається на танку. Зазначимо, що на Харківщині лише захисники 3-ї окремої штурмової бригади знищили більше сотні окупантів. Воїни публікували відео, де підтверджують знищення 180 рашистських солдат. Ще 180 знищених рашистів, які сунулись на позиції 3-ї штурмової на Харківщині, тут лише задокументовані. Згодом 3-я штурмова бригада опублікувала відео із знищенням 250 окупантів. На півночі Харківської області легіонери Головного управління розвідки Міноборони України нищать збройні сили так званої Рашистської Федерації. Зокрема, це вдається робити з допомогою FPV-дронів. На цьому напрямку працюють бійці групи «Астра». В ГУР зауважили, що ліквідовують рашистських окупантів Воїни групи Астра Міжнародного легіону ГУР Міноборони України. Проте вони не лише знищують противника за допомогою безпілотних літальних апаратів, але й проводять розвідку та успішно тримають свої позиції. У прес-службі опублікували ролик, в якому показали, як на різних ділянках військові успішно атакували рашистських окупантів. У результаті вдалих атак ворог зазнав втрат. Ну, якщо вам подобаються подібні новини, то поставте вподобайку та підпишіться. Так ви не будете пропускати наших новин. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!